Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо, як у Odoo можна гнучко налаштувати вартість доставки для ваших клієнтів. У нашій компанії ми надаємо перевагу гнучкості. Для дрібних товарів ми використовуємо фіксовану ставку, а от для великих – ціну, що залежить від ваги. Це логічно, важче – дорожче. Добре, що Odoo дає змогу реалізувати обидва варіанти – з фіксованою ціною або з використанням правил. Крім того, Odoo інтегрується з основними службами доставки. Це робить доставку швидкою, простою та надійною. Давайте перейдемо до справи. Почнемо з головної панелі продажів. Спершу переконаємося, що функція способів доставки увімкнена. Для цього йдемо в налаштування, налаштування і прокручуємо до секції «Доставка». Поставте галочку біля способу доставки. Тут же можна побачити інтеграції зі службами доставки. Для створення методу доставки з фіксованою ціною ми можемо перейти по посиланню знизу або натиснути налаштування і способи доставки. Тут ви побачите всі налаштовані способи доставки. Якщо спосіб не опублікований, ним не можна скористатися. Покажу, як це зробити. Натискаємо «Новий», називаємо метод, наприклад, фіксована доставка. У полі «Провайдер» ми бачимо, що обрано фіксована ціна. Це означає, що клієнт завжди сплачуватиме одну і ту саму суму за доставку. Поле «Компанія» залишаємо порожнім, якщо працюємо у мультикомпанійному середовищі. Поле «Маршрути» використовується в більш складних логістичних сценаріях. Наприклад, якщо у вас є кілька складів або доставка відбувається власним транспортом і залежить від регіону. Тут ви можете вказати маршрути залежно від місця призначення. Праворуч ми бачимо фіксована ціна. Саме тут ми встановлюємо конкретну суму доставки, яка буде автоматично застосована до замовлення. Якщо ми введемо, наприклад, п'ятдесят, то саме стільки буде коштувати доставка для клієнта, незалежно від обсягу замовлення. Зручно, коли вам не потрібний складний розрахунок вартості доставки. Нижче є опція «Безкоштовно», якщо сума замовлення вища. Якщо ми її активуємо, можемо вказати порогову суму, після якої доставка стане безкоштовною. Це чудово працює як бонус для клієнтів при великих покупках. Наприклад, вкажемо дві тисячі гривень. А тут ми вказуємо товар, який буде представляти саму послугу доставки. Це може бути, наприклад, стандартна доставка.
і вона автоматично додаватиметься до замовлення як окрема позиція. Наприкінці форми бачимо розділ «Наявність місця призначення з фільтрами» за країнами, областями та префіксами індексу. Це дає можливість ще точніше налаштувати, в які регіони застосовуватиметься саме цей метод доставки. У вкладці «Опис» додаємо короткий текст, який буде видно клієнтам під час оформлення замовлення. Коли все готово, публікуємо метод. Тиснемо кнопку, і він стає доступним клієнтам. Тепер створимо інший метод, де вартість залежить від ваги товару. Назва «Доставка за правилами». Товар змінимо, наприклад, на доставку нової пошти. Провайдер обираємо «Заснована на правилах». Йдемо до вкладки «Ціни» і додаємо правило. Якщо вага менше або дорівнює десяти кілограмів, доставка коштує шістдесят гривень. Зберігаю та створюю ще одне правило для цього методу. Якщо вага менше або дорівнює п'ятдесяти кілограмів, доставка коштує сто гривень. Правила можна комбінувати, використовувати об'єм, ціну, кількість тощо. Але для цього параметри можуть бути заповнені у картці товару. Не забувайте, порядок правил має значення. Odoo застосовує перше підходяще правило, тому доставку з вагою менше п'ятдесяти я ставлю на перше місце. Коли все налаштовано, публікуємо метод, натискаючи на кнопку зверху. Зараз створимо нове замовлення. Переходимо до панелі продажі, далі новий. Додаємо клієнта. Вибираємо товар, наприклад, викрутка. Підтверджуємо замовлення. Тепер натискаємо «Додати доставку» і вибираємо метод з фіксованою доставкою. Бачимо, доставка додана автоматично з ціною, назвою та описом. Усе працює. А тепер змінимо кількість товару на сто. Тепер вартість перевищує дві тисячі гривень. Отже, доставка безкоштовна. Після оновлення доставка стає нуль гривень. Знову створимо нове замовлення, але з важчим товаром. Наприклад, корпус регулятора. Перед цим заходимо у картку товару, потім склад і потрібно вказати вагу. Нехай буде сорок кілограмів. Повертаємося до замовлення, додаємо доставку, обираємо метод з правилами і отримуємо вартість доставки сто гривень, як ми і налаштовували. І отак просто можна налаштувати різні типи доставки з Odoo – фіксовану, безкоштовну за умовами або на основі правил. Це дозволяє адаптувати систему під будь-який бізнес. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.